Ei, menina, mostra o teu poder. Desliza.
О, перша людина у чаті, привіт. Я ще до кінця не розібралась, як тут все працює, і поки що дивлюсь на налаштування, <laughs> тому тут нічого цікавого поки що не буде. Так. Цікаво взагалі, як звук проходить і чи є затримка, а, тому, якщо по можливості, напишіть щось у чаті, щоб я побачила і відповіла, і мені просто цікаво, скільки буде часу від повідомлення у чаті до моєї відповіді проходити. <laughs> Тому що я не знаю, тут щось якось все незрозуміло. Перша трансляція, е, і може бути щось не дуже зрозуміло, не дуже цікаво поки що, але таке. Так, треба, мабуть, вже запустити Геншин і перевірити, як воно тут все. Так, все позакривати зайві програми.
До речі, е, хто тут є зараз у чаті, напишіть, будь ласка, про якість е, трансляції, наскільки все погано.
This one part, this one third I've always missed. No, just don't let it go. I started the fight, but now I'm losing. So will I fall again? I'm scared of heights, yet it was me who ran away.
Е, Я ще безодню не проходила, от тільки-тільки заходжу в гру і зараз буду дивитись, що там. Я ще навіть не бачила, які там моби, які там е, боси, тому буду все перевіряти наживо, так сказати. Так. Треба, напевно, вимкнути звук тут, щоб не заважав. Так, і, скоріш за все, треба мені якось чат Ютуба вивести окремо, бо я не бачу його, коли я заходжу у гру. Так, чат у вікні. О, так буде зручніше. Ще буду розбиратись <laughs> з цим всім. О, привіт! Зараз буде три людини на стрімі. <laughs> Ну, вибач, я, чесно кажучи, сама не очікувала, що так з Лоумою вийде. І Я не знаю, я вчора була в такому шоці і одночасно була дуже розчарована тим, що Кукі, яку я чекала з версії чотири два, жодна не випала. І я така, блін, ну але в мене ж є Лаума, тепер це один, то я взагалі не маю права якось сумувати з цього приводу, але просто я дуже хотіла Кукі. Тому я, чесно кажучи, не винна в тому, що так вийшло. Так що це все міхуйо. <laughs> Можеш звинувачувати їх. Так. Треба хоча б подивитись, що там за моби нові. Ну, да, четвірок досить складно отримати. Тому виходить, що п'ятірки падають частіше, а четвірки ти отримуєш в кращому випадку там дві чи три штуки випаде. Так, що в нас тут? Отже, коли персонаж якусь гідрореакцію виконує, угу, вибухова хвиля буде кожні дві секунди. Окей. Тут звичайні мобіки. Можна все, напевно, четвірками пройти. О, нових вже додали. Так. Ну, кому частіше падають четвірки, кому п'ятірки. Просто так сталося, що треба було часку не тягнути тобі, бо, е, ну, я не знаю, ти хотів часку чи ні, бо так я пам'ятаю, що ти після Інефи сказав, що будеш на Лауму накопичувати, а потім ще часку дістав. Ой, натиск, я не знаю. В мене щодо нього якісь дуже такі почуття <laughs> неприємні через нових цих легенд. Енні, привіт! Вітаю на стрімі першому.
А, я, до речі, ем, питала, але, напевно, ніхто не бачив, чи ще не зайшов ніхто, е, як якість трансляції, взагалі, е, як звук, е, там, чи чутно якусь музику, чи не чутно. А, тому підкажіть, якщо можете, бо я нічого не бачу взагалі <laughs> і не можу перевірити це. Так, окей, зрозуміло. Може так трошки гучніше зробити, а собі навпаки потихше, щоб я її не чула і щоб вона мені не заважала.
Don't have to talk about it.
На жаль, щодо музикальних вподобань, мені тут взагалі нічого не подобається, але це безкоштовна музика, тому
And he ain't gonna bounce back.
для стріма тільки її можна.
The pain I felt is paid for.
Так. Гру не чутно, бо я вимкнула звук у грі повністю, щоб він не заважав. А, блін, ну що за музика така? Типу, щось безкоштовне для стрімів увімкнула, але щось воно мені все не заходить. А те, що мені подобається, то тут не можна слухати. Може, якісь добірки спеціальні, типу, не дуже такі, щоб не напрягали мене, щоб я не бісилась, коли буду проходити <laughs> безодню. Так, ну я бачу, що вже людей трошки більше стало. Я, напевно, почну вже одинадцятий поверх проходити. Аніме-опенінги. А чи можна їх використовувати? Я не в курсі. Чи не закриється трансляція через це?
Oh, I never thought I'd feel this way. I never thought I'd find a place.
Зараз подивлюсь.
All the nights I see will stay. All I feel,
Е, смолу не зливала ще. Я от тільки-тільки зайшла в гру.
take me
Щось мені, коротше, це не подобається. Так, ладно. Якщо подивлюсь зараз, які є аніме-опенінги для стрімів, типу, щоб безкоштовно було, бо я... Мені ці всі стрімерські приколи з музикою взагалі не подобаються. Так. В принципі, має бути щось. Що це таке? Воно просто ще мені гучно так грає в навушниках. Ну, так, я от теж так думаю, що за якусь музику з анімешек, вона ж все ж таки належить а, тим співакам, які її виконують. І, типу, скоріш за все, на стрімах це не дуже дозволено. Принаймні те, що мені е, рекомендував е, цей Twitch, типу, якісь там канали з музикою, то там все дуже печально було. Коротше, щось, е, може, якийсь чилаут такий, щоб не напряжний був. Щоб знати, де ту музику шукати. Хтось, е, напевно, купляє якісь, е, типу, додатки, але я не з такої сім'ї <laughs> і не можу собі дозволити купляти підписку на якісь сервіси. Ну, на Твічі там і якісь телешоу, я бачила, вмикають. Я просто перший, першу трансляцію вирішила зробити на Ютубі, тому тут набагато жорсткіші правила. Тут ніби в самому Spotify, наприклад, є добірки безкоштовної музики, але вона, ну, всі вони мені не подобаються. Я просто така дуже примхлива. Може, щось просто на фоні нехай грає. Якщо не буде подобатись, буду перемикати. Все, напевно, вже треба переходити до одинадцятого поверха. Що тут зараз ще раз подивлюсь? Так, це перша трансляція, я до цього ніколи нічого такого не робила. Тому <laughs> я не в курсі, як воно має працювати.
М. Тобто, якщо більше якогось певного часу йде звук. Ну, я знаю, що в Ютубі там щось взагалі секунд двадцять можна щось таке вмик... ну, вімкнути. І після того, як двадцять секунд проходить, якщо вже більше, то це вже погано, можуть забанити і відео, чи кинути скаргу і так далі. Ти хочеш, щоб я твоїй дружині проходила <laughs> безодню? Так, ну, коротше, я думаю, що тут можна взяти стандартну пачку електро і дендро, перші електро, та взагалі можна не брати електро. Можна взяти Мавуїку, і вона тут всіх поб'є. А на другу, на другу дендро-електро. Я думаю, може взяти якусь, вигуляти свою Райден. Так. Напевно, на першу ось так. Ем, так. І когось ще з четвірок може взяти її. Якимось таким чином пройти. Можна взагалі взяти всіх п'ятірок, але ж це занадто буде. Так. Та вона в мене ще не до кінця прокачана. Я, типу, їй там прокачала а, рівень, зброю, але тільки вісімдесятий рівень, тому таке, артефакти ще не вибила потрібні. Ну, таланти вісім вісім, але я хочу, щоб вже перевіряти, щоб на максимум вже хоча б дев'яностого рівня була. Тому Лауму почекає. Так. Сюди.
One more dance to see me.
М.
Been hoping we could try.
І кого ще сюди можна взяти? Нехай буде оця. А, там ще умова, щоб, типу, водичка була. Тоді, напевно, краще взяти замість, замість неї. М. Так, Шилонен виходить. Сюди йде Фуріна. І, і кого ще?
О, от її візьму. Не знаю. О, якісь пресети команд додали. Прикольно. Прикольно, прикольно. Можна буде вже якісь команди собі обирати одразу. Це чудово. Так. Окей. Я думаю, що на одинадцятому поверсі буде все дуже легко. Я зазвичай їх пробігаю четвірками, але так, щоб не занадто довго тут ковиряти їх, то одразу краще нормальну команду зібрати. Ну, в принципі, так швидко все <laughs> проходиться. А, до речі, м, підкажіть, будь ласка, а, коли я натискаю там якісь клавіші чи мишку, чи чутно це, ну, чи заважає це, бо я налаштовувала мікрофон собі, щоб не було чутно якихось там натискань, бо я коли, наприклад, у безодні щось дуже таке важке проходжу, то в мене тут клавіатуру чутно на всі кімнати. Так. До речі, е, в цих резисти гідро, але, в принципі, Невілет з ними нормально. Окей. Ну, якщо воно не сильно прям чутно, то окей. Якщо прям буде тарабанити, то це не дуже добре. Окей. Ну, добре, що не заважає. Тоді продовжимо в такому темпі проходити. Ще б, якщо б була можливість вимкнути оці ефекти на екрані, бо воно прям так блимає жахливо.
Так, Лауму отримала. От е, вчора крутила банер. Хотіла насправді кукі, <laughs> а вийшло так, що не отримала жодної кукі. Зато отримала дві лауми. Ой, так якось. І, і мало б бути весело, але щось не дуже весело. Бо я не знаю, коли ще наступного разу та кукі буде в банері, і щоб так співпало, щоб мені був потрібен той персонаж, який буде з нею. Це прям якась біда з четвірками. Так, ну, в принципі, тут можна все завершувати з цим босом, мобом. От мені не подобається, як вони тоді так біжуть на тебе, як танки, і штовхаються. Так, в принципі, ніяких труднощів з одинадцятим поверхом бути не повинно, особливо з моїми персонажами. Так, є третя кімната. А, да, в мене кукі це два лише. Ну, кажуть, що це два, це, типу, її найкорисніша конста. Е, але я дуже хотіла її хоча б, ну, хоча б це шість. Ну, хотіла хоча б, щоб одна-дві випало. Але, ну, так, щоб взагалі жодної, це прям провал. Це скам повний.
Moments of euphoria. I am never
Я думаю, що мають вже якесь робити, типу, як на зброю є шлях, коли ти обираєш, щоб був шлях на четвірки. Бо, ну, це дуже складно їх дістати, особливо коли додати бітрейту. Добре, зараз я пройду вже поверх і подивлюсь в налаштуваннях, може там щось, щось не так зроблено.
Ніби ставила все, як в гайді казали, ті бітрейти, бо я перший раз все це налаштовувала без ніякої допомоги, тому, можливо, щось могла зробити не так. Ні, слухайте, от ось тут на одинадцятому поверсі вони прям таких мобів додали, жорстких, я б сказала. Вони щось так місяця дуже боляче можуть вдарити, якщо не встигнути відійти від їх атак. Так. Угу. Е, подивитись бітрейт зараз. Угу. Так, а виходить, що коли трансляція працює, то я не можу тут ніяких налаштувань зробити. Що мені YouTube пише? А, поточна швидкість потоку три тисячі, краще збільшити. Угу, пише, що треба збільшити. Ну, я можу зараз, я не знаю, її на паузу якось поставити, щоб змінити бітрейт, бо поки вона працює, я не можу ніякі налаштування зробити з трансляцією. Да. Клас.